Якщо ви хоч раз чули, що Україна посідає перше місце в світі за рівнем дитячого алкоголізму, нам всім хана, Зеленський, що ти натворив, то маю вас розчарувати, але це все неправда. Наразі саме Велика Британія посідає перше місце у світі по дитячому алкоголізму. Але почалася вся ця тємка у них ще в давні часи кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, період, який часто називають джиновою манією. І це точно приточно та інформація, яку вам потрібно знати. Як не дивно, сам джин, а точніше його предок, виник у Нідерландах ще у шістнадцятому столітті і був там більше лікарським засобом. Тоді цей напій називали женевер, що походить від слова ялівець, який активно туди додавали. А ось в Англію цей хмільний напій потрапив пізніше, і було цьому декілька причин. По-перше, нідерландці з англійцями були такими собі корішами. Ні, ви не подумайте, братніми народами там і не пахло, питань один до одного в них було немало. Проте в них був один спільний ворог – Франція, тому Англія та Нідерланди часто об'єднувалися, аби дати їм відсіч. Ну а яка ж армія тих часів без випивки? Саме на полях битви англійці познайомилися вперше з нідерландським джином і любов до нього потім привезли додому. Другим же поштовхом до його популяризації в Британії стало те, що починаючи з тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року Англією став правити запрошений король Вільгельм третій, який буквально був правителем Нідерландів, і, як ви розумієте, він трохи та й почав поширювати свою культуру та тренди в Лондоні. Взагалі цікава ситуація, короля іншої держави запрошують правити в твоїй країні. Щодо президента не знаю, звісно, ось Кличка я б стовідсотково замінив схожим чином. Ну і, мабуть, найважливішою причиною приходу популярності до джину в Англії став світовий голод, а точніше його закінчення. Під кінець сімнадцятого століття неврожаю вже майже не було, зерна ставало достатньо, аби прогодувати всю країну, а щоб надлишок не гнив, влада порекомендувала просто створювати на його основі джин, який, якщо ви не знали, виготовляється на основі зерна. Тим паче через війни з Францією різноманітний алкоголь звідти вже було імпортувати та пити якось непатріотично. Тому для стимуляції свого виробництва джин в Англії навіть звільнили від оподаткування та регулювання, що заохотило ледь не кожного другого бодяжити його у себе в підвалі і продавати потім за копійки. Хм, дуже дешевий алкоголь, майже ніякої його регуляції та найбільше європейське місто того часу Лондон, до якого постійно приїжджають бідні люди з усіх кутків країни в пошуках кращого життя. Що ж може піти не так? Ну дійсно, як ви вже розумієте, проблема розпивання джину стала капець якою розповсюдженою там буквально за пару років. На вулицях купа п'яних мужланів чіпляється до мамзелі, п'яні жінки лізуть у битву з іншими п'яними жінками, на тверезі діти кошмарять перехожих, ну думаю, ви уявили собі картину. За деякими документами, ледь не кожне п'яте приміщення в одному з районів Лондона було лавкою з продажу дешевого та міцного джину.
Так, якщо ви весь цей час уявляєте, що пили англійці джин такий самий, як і зараз, з плюс-мінус сорока градусами, то звісно ні, там все було по хардкору. Напій цей мав під шістдесят, а інколи вісімдесят градусів міцності. І кожен барига, коли його робив, то додавав все, що йому заманеться для смаку. Часто це взагалі були скипидар та сірчана кислота. Ну і пили це люди, звісно, не маленькими чарками, а нормальними такими стаканами чи пивними кружками, адже напам'ятовую. Джин тоді був чимось новим, культура його споживання ще не існувала, тому людиська спиралася на свій досвід споживання елю та пива, яке люди тоді пили ледь не щодня і великими порціями. Одним словом, нормальні такі туси там були, але ввечері на вулицю я б не виходив, звісно, особливо коли ти жінка. Хоча й жінки там квасили, дай Боже. Чоловіки тоді дуже часто писали вірші, мов «Ой, які ж ці жіночки хтиві, стають від джину, тільки розпусту їм і подавай». Але ну поза як любощі тоді були незахищеними, то любительки побухати джина часто вагітніли, потім продовжували пити під час вагітності, бо ну ніхто не забороняв. Потім через це в них народжувалися діти з певними особливостями, через що одинокі жінки ще більше починали синячити, аби справитися із цим стресом та роботою. Ситуація, звісно, сумна. Є навіть напівміфічна, напівреальна історія про жінку Джудіт Дефур, яка стала прямо уособленням цієї джинової манії в Англії та дала поштовх владі подумати, де ж вони просчиталися та щось почати робити з цією бідою. Джудіт була прачкою-алкоголічкою, що пила щодня, в основному джин. Через свою залежність та злидні їй довелося віддати свою маленьку двохрічну доньку до притулку, адже жінка не могла її прогодувати. Проте все-таки періодично горе мама навідувалася до дитини, аби разом погуляти. І ось одного дня Джудіт разом зі своєю подругою, теж алкоголічкою, пішли до притулку та забрали доньку на прогулянку. На прогулянку в наливайку, звісно ж. Там жінки пропили свої і так майже відсутні гроші, тому під вечір, коли кишені стали порожні, Джудіт вирішила продати одяг, аби заробити на ще трохи джину. Одяг, звісно, вирішили продати не свій, а маленької двохрічної донечки, яку після цього кинули десь в полі саму, а на вулиці був січень, якщо що. Продавши одяг та випивши ще трохи синьки, нашій Джудіт, мабуть, кінцево знесло дах, через що вона повернулася до доньки і, як же так сказати, щоб Ютуб не сварився, загубила життя дитині ось такими діями. Звісно, Джудіт потім швидко знайшли, заарештували і повісили, адже вона на дурну голову хвалилася своїм колегам на роботі, що натворила. І саме ця подія та суспільний резонанс стали причиною більш активної боротьби влади з джином, починаючи з тисяча сімсот тридцять шостого року. Так, до цього вони років з п'ятнадцять теж намагалися боротися з його розповсюдженням, але боротьба це була більше на словах. Казала влада, мов, платіть багато-багато податків та гривнів за продаж та виробництво джину і підписуйтесь на канал Риба біжить, звісно. Але хитрі люди просто змінили трохи рецептуру цього напою, назвали його парламентським бренді і сказали, мов, ну так це ж не джин вже, які до нас претензії.
Проте ось після історії Джуді Дефор влада вже запровадила обов'язково дорогу ліцензію на продаж та виробництво джину і почала пропонувати щедру винагороду будь-кому, хто б здавав всі наливайки та бари, які вже незаконно виробляли та продавали джин без ліцензії. Допомагало це, звісно, умовно. Ситуація, звісно, стала краще, але всі продавці джину реально просто перейшли у підпілля, алкаші не здавали нікого, бо де ж їм потім пити. А тих стукачів, які все-таки щось владі казали, громада просто почала до смерті забивати на вулиці. Але як і будь-який тренд, у тисяча сімсот п'ятдесятих популярність джину вже почала зменшуватися. Ну і на руку владі в ці роки сталася низка неврожаїв, достатньо, аби народу більш-менш вистачало зерна для хліба, але на зерновий алкогольний напій нічого не залишалося. Ну і раз я вже зачепив тему неефективної боротьби влади з алкоголем, то треба сказати трохи більше, ніж пару слів за сухий закон в США, щоб вже закрити тему про історію алкоголю, яку я почав ще на початку року. Вам, любителям фільмів, серіалів та ігор, мабуть, здається, що сухий закон в США – це щось, що було введено в тисяча дев'ятсот двадцятих злими тверезими консерваторами. Всі американці це захейтили і пішли бухати в підпільні бари, які відкрили мафіозі типу Аль Капоне, потім перестрілки, ось це томігани, бух, бах, трабабах. Але насправді все було не зовсім так. Рух проти алкоголю в США, а точніше проти практики споживання його в салонах, розпочався ще у дев'ятнадцятому столітті. Найбільше його підтримували, мабуть, жінки, адже напам'ятовую, в салони їх не пускали. Адже це були місця, де виключно мужики бухають собі після роботи, а інколи і замість роботи. Звісно, нікому з жінок не подобалося, що додому потім до них приходить п'яний мужлан і в кращому випадку пробормоче щось, попристає трохи і піде спати, а бувало й рукою прикладе. Тому жінки і почали рух проти салунів. Мов закрийте всі ці гадюшники, хай собі чоловіки п'ють, але трохи і вдома під контролем, ніж пробухають всі гроші на сарделькопаті в салунах. А ось я свої гроші не пробухую, бо зарплати з Ютуба вистачає лише на їжу, на жаль. Так, ютубери, як я, не заробляють мільйони, якщо що, а приблизно ось стільки за одне відео. Тому якщо ви можете хоч пару гривень підтримати цей проєкт, то це дуже допоможе каналу виживати та не закритися, бо, якщо чесно, думки такі дійсно все частіше з'являються. Можете підтримати канал, як і ставши спонсором на Ютубі, де ви отримаєте різні плюшки, або закинувши пару гривень на монобазі, де, я думаю, вам буде зручніше і гадості ще й написати можна. В будь-якому разі всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Також рухи жінок проти салонів підтримували різні релігійні групи, які вважали випивку найбільшою бідою з усіх бід. Через неї мов і зубожіння, і злочинність, і насильство, і смерті. Ну і звісно, різні расистські настрої сюди під'єдналися. Мов синячать тільки ірландці, темношкірі, євреї, італійці та особливо поганючі німці під час Першої світової.
Вся влада США, мов взагалі у монополії, які алкоголь виробляють, і бла бла бла. Сильно заглиблюватися в ці політично-суспільні події не буду. Коротко говорячи, після десятиліть кампанії та політичних спекуляцій на введення обмеження алкоголю, влада нарешті здалася. І після Першої світової війни, коли все зерно в країні йшло на їжу, а не на бухло, в США ввели так званий сухий закон, починаючи з січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Якщо ви думаєте, що під час цього сухого закону люди почали синячити ще більше, ніж раніше, але тепер підпільно, як у фільмах показується, то насправді ні. Це, звісно, було поширено у великих містах, де банально можна було заховати десь свій підпільний бар, ну чи просто платити поліцейським, аби ті очі закривали. А поліції якраз в ті часи влада погано платила зарплатню, тому корупція прямо розквітла. Але ось у невеличких містах та поселеннях ця тема вже не проходила. Ну ось де ти заховаєш підпільний бар в ось такому невеличкому містечку, та і так, щоб тебе ще ніхто не здав. Ні, хитрі люди, звісно, і там алкоголь бодяжили в лісах та горах, наприклад. Але все ж таки не сильно це була поширена практика, як нам уявляється. Та й в містах алкоголь продавали не тільки в спеціальних закладах, закритих під назвою спікізі, в які треба попасти через ось такі закриті двері, назвавши пароль. А часто такі бари розташовувалися у звичайнісіньких квартирах, аля для своїх. Ну і через те, що салуни зникли, то разом з ними і зникла практика не пускати жінок в такі місця. Тому дівчата також почали активно ходити по підпільних барах, де, до речі, всі пили різну бадягу і часто отруйну. Адже, ну логічно, легально спирт ніде не знайдеш. Обладнання для створення напоїв теж у дефіциті, тому часто підпільну алкашку розводила ледь не у ваннах, додаючи технічний спирт та рандомну неякісну сировину для запаху та смаку. Мабуть, через це рівень вживання алкоголю в цілому в США знизився за період сухого закону. За деякими оцінками, ледь не втричі впало споживання з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, в який якраз і було скасовано сухий закон. А скасували його зрештою через низку причин. І через отруєння пальоною синькою, і через корупцію, яку спричинили підпільні бари, і через зниження доходів держави, бо немає податків з алкоголю, і в політику перейшли нові люди, які змінювали потрохи ставлення народу до алкоголю. Та й ніхто вже купу років не агітував активно за заборону синьки, адже вона і так вже заборонена. Ну і звісно, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки в США, які ще відомі під назвою Велика депресія, характеризуються економічним занепадом, тому державі потрібно було щось робити, аби збільшити доходи до бюджету та створити нові робочі місця. Ось і було вирішено потрохи кенселити сухий закон, знімати його і відкривати нові винокурні, пивоварні і виноробні, хоча й довелося їх відбудовувати майже з нуля. А ось що ще боги відбудували майже з нуля, ви можете дізнатися у найбільшому моєму відео на каналі про скандинавську міфологію, але тільки після того, як станете спонсором каналу.